Всім доброго дня! Ось і наближається вже середина осені, час подбати про посадковий матеріал озимої цибулі. Якраз саме зараз є на ринках її великій кількості, є також і по магазинах. І от саме можна визначитися, який сорт нам потрібен, в яких цілях будемо застосовувати, йдемо і купуємо, бо потім можна і спізнитися. Я завжди купую в перевірених місцях, беру на одному з найбільших ринків Львова, а також купую в перевіреному магазині, де дійсно можна довірити продавцям. Бо деколи буває таке, що можна купити навіть і змішані сорти. Тому дуже важливо брати там, де дійсно є якісний посадковий матеріал. Купуючи цибулини, слід звернути увагу на розміри. Це має велике значення. Найкращий посадковий матеріал – це той, який має в діаметрі до півтора сантиметра. Ну, звичайно, коли ми купуємо цибулини, ми не маємо біля себе лінійки. І як же визначитися? Можна визначити на око, а можна просто оглянути цибулини, прикласти на ніготь свого пальця. І якщо вона ось так гарно лягає, така невеличких розмірів, такі цибулинки нам підходять для посадки. Занадто малі теж недобрі, бо залежно ще який ґрунт вони попадуть. Якщо будуть в досить тяжкому ґрунті рости, то можуть і не розвиватися так, як належиться. Ось такі цибульки найкращі для посадки. Дуже великі можуть пострілкуватися. Тому дуже важливо вибирати правильний посадковий матеріал. Цибулини бувають різні за смаком. Є солодкі, напівсолодкі, є гострі, напівгострі, а також ранні, середні, пізні. І тому це теж дуже важливо знати. І як дивимося, я собі цього року придбала для посадки салатний такий сорт цибулі Розанна, а також придбала інші такі гострі, напівгострі сорти, також тут є і гібриди, і серед них маємо Монтана, Румба, Балстар, Радар, Штуті і Люсі. Ну і тут є моя Ред Барон. Це я вже зі свого насіння її виростила і цього року її не купувала. Якщо хтось полюбляє салатні сорти цибулі, а саме такі солодкі, то Розанна саме для вас. Ось така вона в розрізі. У мене вже вона майже закінчується, я її минулого року досить мало придбала і цього року купила собі один кілограм. Дуже смачна цибуля, вона така настільки ніжна, без гіркоти, зелень в неї солодка. Сам плід такий більш-менш приплюснутий, з біло-рожевими внутрішніми лусками, як бачимо, ось така вона в розрізі.
І сама вона невибаглива до посухи, до перепадів температури, не стрілкується, має такий хороший імунітет до грибкових хворіб. Зберігається до весни. Ну, в мене вона не збережеться, бо їй вже мало що є. Отже, якщо хочемо такий гарний, солодкий салатний сорт цибулі, то вибираємо цибулю Розанну. Но вона не є в всіх магазинах. Якщо ми, наприклад, шукали на ринку, то тільки в одному місці її знайшли. Але цю цибулю можна й самостійно вирощувати. От придбавши цибулинки, посадивши, вони можуть деякі пустити й стрілки, бо в мене таке було. Я стрілки не зривала, а насіннячко в мене достигло, зібрала його і на наступний рік посію свою цибулю Розанну. Серед салатних сортів полюбляю Ред Барон. Прекрасна вона, смачна, солодка, соковита. Цю цибулю я виростила сама минулого року. Вона мені попускала стрілки, я зібрала насіння, невеликій кількості посіяла. Як бачимо, є цибулини великі, є маленькі. Маленькі я посаджу на зиму, а великі буду застосовувати для салатів. Ідеальна цибуля для тривалого зберігання – це Монтана. Ось така вона в мене виросла, самі цибулини овальної форми, а така вона в розрізі. Смак напівгострий. Вага цибулини може бути від дев'яноста навіть до ста тридцяти грам. Це в мене придбаний її посадковий матеріал. Вона мені подобається, мені подобається форма такої цибулі, і деколи потрібно й мати напівгострі сорти. Щодо Монтани, вона має високу стійкість до стрілкування і чудовий імунітет до різних захворювань, тому теж можна спробувати собі вирощувати таку цибулю. Одна із хороших сортів цибулі озимої – це є румба, середньоранній сорт. Самі цибулини подовгуваті. Можуть бути масою сто двадцять - сто тридцять, бувають навіть сто вісімдесят грам. Така вона в розрізі. Гостра цибулька, але вона дуже прекрасна в нарізці, чудово дивиться в салатах, прекрасно поєднується з рибою. Стійка цибулька до пероноспорозу, має чудовий імунітет до захворювань, зберігається вісім місяців. Це мій посадковий матеріал, і тут, як бачимо, є гарні цибулини, якраз такі, які відповідають саме тим розмірам для посадки, ну є трошки завеликі. Можливо, ті завеликі можуть і стрілкуватися. Будемо бачити в новому сезоні, як вона себе покаже, бо цього року я нею задоволена. Хочемо мати таку цибулю, яка буде найшвидше дозрівати зі всіх сортів, то вибираємо Радар. Радар саме цибулька, яка має округлу форму, з витягнутою шийкою, маса може бути від ста вісімдесяти і навіть до двохсот п'ятдесяти грам. Така вона в розрізі, соковита, хрустка, такий в неї приємний, збалансований напівгострий смак.
Якщо розглядати під час посадки, вона прекрасно перезимовує, її морози не страшні, потім на весну гарно йде в ріст. Ну, а вже от сформовані цибулини, вибрані, висушені, будуть зберігатися навіть до березня, до квітня місяця. Але все це ще залежить від того, в яких умовах вона буде зберігатися. В сухому, прохолодному місці зберігається навіть до травня місяця. Так що можна спокійно вибирати сорт Радар. Якщо хтось ще не визначився, яку цибулю собі купувати, рекомендую Штутгартен. Це улюблений сорт багатьох городників. Цей сорт цінний тим, що він має великий вміст аскорбінової кислоти, має багато вітаміну С, а це дуже важливо. Середньостиглий, форма, як бачимо, плоско-округла. Ця цибуля ідеальна для вирощування на перо. Вона добра ще й тим, що невимоглива до ґрунтів. Ну, звичайно, добрива потребує. Також цінна тим, що теж має високий імунітет до захворювань. Ну, як бачимо, гарні, величезні виростають цибулини, цінні своїми смаковими якостями, цінні вітамінами. Так що купуємо і вирощуємо цибулю Штутгартен. Із нових сортів в мене в цьому році буде Балстар, це гібрид, Штутті і Люсі. Як бачимо, різні цибулини, і якщо навіть порівняти, то от Балстар – це найкращий посадковий матеріал, такий якраз невеличкий, із тих маленьких цибульок виростуть великі цибулини. Конкретно зупинюся, що собою являє кожен вид цибулі. І як бачимо, це теж голландські сорти, і по рекомендації їх рекомендують вирощувати, люди випробували і ними задоволені. Балстар – це ультраранній гібрид. Він дуже відмінно переносить зиму, не схильний до фузаріозу, до гнилі, до стрілкування. Цибулини виростають вагою сто двадцять - сто вісімдесят грам, мають такий помірно гострий смак, ну і теж тривалий період зберігання. Що стосується штуті, це є сорт середньоранній, дуже високоврожайний, самі цибулини округлі, маса може бути сто двадцять - сто шістдесят грам, смак гострий, зберігається до восьми місяців. І на завершення універсальний голландський надранній високоврожайний сорт цибулі Люсі. Сама форма її овальна, така продовгувата, цибулини наростають масою від ста до ста п'ятдесяти грам, смак гострий, соковитий, стійка до стрілкування, має прекрасний імунітет до захворювань, подвійна шкірка, яка щільно прилягає до цибулини, забезпечує її таке довго тривале зберігання – сім-вісім місяців. Ця цибуля прекрасна і для свіжого споживання, для консервування, ну і, звичайно, для тривалого зберігання.
Все, що я розповідаю про цибулю, про посадковий матеріал, тут все під контролем. Агроном все контролює, так що, я думаю, моя інформація буде всім корисна, хто цікавиться посадкою цибулі. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!